Богдану, чую роботу сто першого, першого.
Сто першого першого ворожий, ворожий.
Плюс прийняв. От так у нас. Спитали, куди хочеш. Ким хочеш бути. Мінометник? Добре. Ну і так відтоді я і мінометці тут. Був за, закидаючим. А зараз вже начальник групи, виходить. Так різко так. Пропустив пару зв'язок. Коли закидав, було інтересніше. Самому бахнути. То бігав з тими мінами. Цікаво ж, бах! То да. Подобається. Особливо, коли попадаємо. Молодці! Хорошо постаралися, а я нічого не робив. Стояв на рації, сказав, сказав координати, навелися, стрельнули, а я стою збоку з рацією. А є група, що скидають, якщо там попали, якось відмічається там, чи попали, чи не попали, криві ви чи не криві. То вже мусять якось дати нам знати, либо готуватися до нехороших слів, либо до хороших. Що молодці, либо ну, як сусіди наші, <laughs> куди ви стріляєте. Вже год з копійками тут. Переважно копаємо по сірому. Коли дозволяє погода днем, що зараз поки листя. А так, коли нема листя, то по сірому копаємо, сидимо, говоримо. Попробуємо облаштувати бит якось тут. Ну, все-таки якось треба хоч якісь радості маленькі в цій місці знаходити. Телефон мучу, граю в ігри. Малюю деколи, але зараз лише вдома альбом, ну, немає нічого такого тут. У мене три професії. Автослюсар і дві татуїровщик і художник. І сам на собі робив, Діма є в нього, дві зробив йому. Нашому старшому теж робив я татуїровки. Гітари не вистачає. Я би тут не давав трохи людям спати. Мені зразу сказали, будеш грати на дворі. Я хотів взяти така без своїм усилителем, що не треба електричества і нічого. Точно виселяти. Не хочу спати там на дворі. Холодно, і миші бігають. Ну, отак, так, отак і живемо. Ну, дружна сім'я.